Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Державною службою охорони було закуплено нові автівки для підвищення оперативності реагування на виклики та зміни старого автопарку у Київській області. Тож вже незабаром ми побачимо їх на вулицях нашого міста.
Поліція охорони, вона працює на хозрасчоті. Всі кошти, які зароблені поліцією охорони, це за ці кошти, які були нам зароблені нами, ми купили автомобілі. Тому що все рівно кошти треба оновлювати парк. На старому парку автомобілів ми нічого не зможемо, а тому повинен бути новий автомобіль. Тому це за кошти, які зароблені поліцією охорони, власними коштами, куплено за кошти чисто, які надійшли за надані нами послуги. Ці автомобілі їдуть у кожен район Київської області, де присутня поліція охорони. На жаль, є такі райони, де не присутня поліція охорони, це такий дальній район, як Ставище, вже Згурівка, там нема нас поліції охорони. Надіємося, що будуть поступати за питання на обслуговування цих об'єктів, охорони будуть об'єктів, тому що за що зберігати їх, за що буде працювати людям. Тому вони поїдуть в всі райони. На сьогоднішній день вони їдуть практично у всі райони. Тобто є 15 автомобілів з мигалками, всі 15 районів їдуть. Це буде Біла Церква, Миронівка, Кагарлик, теж Київ-Святошино, Ірпінь, Буча. Практично всі райони будуть перекриті цими новими автомобілями.
В ході патрулювання зупинено автомобіль, водій якого перетнув суцільну роздільну смугу, виїжджаючи з заправки. За фактом порушення було складено постанову. П'яний чоловік помилився дорогою і замість свого помешкання зайшов до парку Олександрія, звідки був доставлений додому співробітниками поліції. У Гайку невідомий незаконно утримує малолітнього у себе в квартирі. Таке повідомлення надійшло по лінії 102. Що ж відбувалось насправді, далі без коментарів.
Ну, спитайте в нього.
Постукав двері, можна подивитися мультики з вами чи що, з взрослим дядей?
Спитайте в нього, як він попав.
Тут і діти є, і я
Мальчик розказує, зараз, зачекайте.
Мені все одно, хто тут є, розумієте?
Ніхто мене не затягував.
Ви даже камеру.
Просто сказали,
Розказуй.
Настя, а ви про себе розкажіть, будь ласка.
зайди, піди там до батьків,
Що таке? А що про серветку свою
Чого?
то що вони, ось о, Єгор ось стояв, оці його банда, почали обзиватися, в мене того нема, типа йди туди, де ти миєшся, раз на лице.
розкажіть?
Так, і да, подождіть.
Ми такого не казали. Ви казали.
Ну це, а це вже тепер виховання мами. Розумієте, яка спілкується з нашою сусідкою, що ми проживаємо в комунальній квартирі, у нас немає ванної. Але ж це не тільки наші проблеми, це проблеми двох сімей, і сусідки теж. Але ви не мали права. Я даже, ви що, по наводки, чи що? Сусідка сказала забрати дитину, ви забрали, чи що?
Ніхто нічого не говорив, я...
А що, як це називається, я не пойму. Як ви позвали всіх дітей подивитися мультики, пішла одна дитина?
Скажіть, пожалуйста, хто ви така? Хто ви така?
Я сестра цього хлопчика, розумієте?
Все понял. Я просив, щоб мама прийшла. Мені треба мама.
Мама працює, розумієте?
Ну тоді, значить, ну що ви не передали?
Тоді що, ви не випускаєте чи що?
Ні, випускаємо. Я не знав, що мама працює.
Ну, так а що? Ви не знали, ви могли спитати, де мама.
Сьогодні неділя, да.
Ви взагалі.
Я в нього
Люди працюють і по неділям також.
Я понял.
Ви взрослий чоловік, ви маєте знати.
Я розумію тепер це.
І що?
Ну і що, нехай спитайте в нього, хто його трогав, хто його те саме.
Чого стояло 10 чоловік, пішов тільки він з вами?
Тому що він прибіг сюди за цими 10 чоловіками, його три друга стояло під вікном.
Чого? Ну, тут було 11 чоловік, я не розумію, поясніть
Я почав.
Подождіть, дайте хай малий пояснить.
мені.
Я
Почекайте минуту.
Ви
прибіг, хотів розібратися, що вони обзиваються на мене, ні за що.
Ну, і що случилось далі?
Дальше.
Потім вони позвали папу, це, і почали щось говорити, це. Потім
Це тут усе происходит.
Так.
сказав папа їхній, щоб я зайшов, підождем, типа, маму, начнем, типа, розговорювати, типа, проблеми рішати. Чого вони.
Тут нельзя було подождать? Зачем ви завели його до себе додому?
За даним фактом було зібрано всі необхідні матеріали, які будуть передані дільничому для подальшої перевірки.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено 812 викликів за повідомленням громадян, 105 з яких кримінального характеру. Розкрито по гарячим слідам 6 кримінальних правопорушень, серед яких варто відмітити затримання автомобіля Ауді під керуванням мешканців Миколаївської області. Під час перевірки правоохоронцями було встановлено, що даний автомобіль незаконно заволоділий і перебуває в розшуку за розбійним нападом. Також правоохоронцями було задокументовано 18 фактів незаконного зберігання наркотичних речовин. Загальна вага вилученого становить майже 1 кг. Виявлено 129 адміністративних правопорушень. За всіма фактами складено адміністративні протоколи. На території Київської області проходить місячник безпеки дорожнього руху. Поліцейським приділяється значна увага виявленню та притягненню до відповідальності правопорушників. А саме 137 правопорушників, з яких 6 водіїв керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. 7 водіїв з порушенням правил дорожнього руху спричинили дорожньо-транспортну пригоду. Всього за тиждень зареєстровано 30 дорожньо-транспортних пригод, що на 17 менше в порівнянні з 2015 роком. Поліція Білоцерківщини закликає громадян до співпраці з метою наведення та підтримання правопорядку та публічної безпеки на Білоцерківщині.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.